Прокурори з фейковою інвалідністю крадуть з бюджету мільйони.
Ще кілька місяців тому, після скандального затримання Крупи, про них усі говорили, а наразі, здається, взагалі забули. Мова про скандальних прокурорів, які погоріли на фейковій інвалідності. І якщо ви думаєте, що кожен з них вже несе відповідальність, то помиляєтеся. Адже керівники прокуратури, яких звільнили через схему з пенсіями, вже отримали нові посади у тих самих установах і продовжують отримувати державні кошти.
Чи є дієвий механізм повернення пенсій через липові інвалідності, через ці інвалідності державі нанесені додаткові збитки?
Ну, це довгий судовий шлях, це не буде швидко.
Да, це по позови стягнення.
Конкретну історію забрати гроші, вони довгі і потребують судових рішень, це на роки.
Да.
Тому перше, їх викидати з прокуратури, друге, касувати їм ліпову інвалідність, призивати, а потім паралельненько це все робити.
Угу. Да. Ну да.
Ба більше, дехто, не соромлячись, подає свої декларації, в яких за 2024 рік з'явилося кілька земельних ділянок та декілька квартир. Про найгучніших прокурорів України ми будемо говорити вже у цьому випуску. А також розкажемо, на якому етапі справа найбільшої корупціонерки 2024 року Тетяни Крупи. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Є громадянин, в якого є, наприклад, знайомства, статки, якщо ми з вами говоримо про МСЕК зараз, наприклад. Тобто є можливості для того, щоб найняти дуже групу кваліфікованих адвокатів, які також на базі законодавства України будуть робити все, аби подати апеляцію на запобіжний захід.
В Україні з 5 обласних прокурорів, яких звільнили після торішнього скандалу з підвищенням пенсій через суд, ніхто не був позбавлений робочого місця в органах прокуратури. Усі правоохоронці отримали вже нові посади, зберегли відносно високі зарплати і за українськими мірками космічні пенсії. Лише один із 5 обласних прокурорів звільнився. Однак лише наприкінці січня 2025-го і вже з нової посади і за власним бажанням. Серед 61 прокурора, які отримали собі високі пенсії завдяки МСЕК і статусу особи з інвалідністю, за даними обоз.ЮА, підозри отримало тільки двоє. Однак і вони зберігають свої робочі місця в прокуратурі.
З огляду на обмеженість засобів службового розслідування об'єктивно підтвердити або спростувати ніхто нічого не може. І все. От насправді. Привіт.
Як думаєте, буде справедливість в країні, де не карають злочинців в прокурорських мундирах?
Торік генеральний прокурор Андрій Костін та ще п'ятеро керівників обласних прокуратур звільнилися через пенсійний скандал. Нагадаємо, що тоді з'ясувалося, що прокуратури через суди отримували захмарні пенсії, а інколи для цього оформлювали і, ймовірно, і фейкові інвалідності з допомогою корумпованих МСЕК. Однак, як вдалося з'ясувати, після скандалу звільнилися лише генпрокурор Костін, хоча саме він пенсію не отримував і лишився посади через те, що просто не помітив схему. А от прокурори-пенсіонери лише змінили свої кабінети. П'ятеро керівників обласних прокуратур та керівник однієї зі спеціалізованих прокуратур у сфері оборони написали заяву про звільнення з посад. Це керівник Запорізької, Рівненської, Тернопільської, Харківської, Черкаської обласних прокуратур і спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Усі вони отримували підвищені пенсії у зв'язку з вислугою років, призначені за рішенням суду. Саме так йдеться в заяві прес-служби Офісу Генерального прокурора.
В Україні працює 10 тисяч, практично 10 тисяч прокурорів. Це велика система. І випадки були, є і будуть. Тобто цього уникнути неможливо.
Однак насправді жоден керівник обласної прокуратури не був торік звільнений. Усіх їх просто перевели на інші посади. Наприклад, керівник Хмельницької обласної прокуратури Андрій Олійник. Саме серед його підлеглих було чи не найбільше прокурорів з інвалідністю серед усіх регіонів. Його ж начебто звільнили у жовтні 2024-го. Але насправді Олійника було переведено на посаду прокурора відділу, і звільнився він лише наприкінці січня 2025-го і вже з нової посади. У січні він отримав зарплату в розмірі 922 тисячі гривень, а у лютому задекларував ще 710 тисяч, а ще 7 земельних ділянків та кілька квартир. Торік середньомісячна зарплата Олійника становила 149,5 тисяч гривень. Крім того, за 2024 рік 44-річний прокурор отримав 266 тисяч гривень пенсії. До речі, його дружина Ірина, працюючи у Хмельницькому ТЦК, заробила за минулий рік лише 248 тисяч гривень. Хоча офіційно прокурорам платять пенсію більшу, ніж зарплату у ТЦК.
Масове оформлення інвалідності почалося саме від початку повномасштабного вторгнення. Як правило, робили це ті люди, які мали гроші за це заплатити. Якщо прокурор іде на порушення закону, то цілком логічно, що і проти нього має бути відкрита кримінальна справа.
Олександру Фільчакову, колишньому керівнику Харківської обласної прокуратури, пощастило значно більше. По-перше, його щомісячна пенсія у 2023-му сягала 68,5 тисяч гривень, а це втричі більше, аніж встановлений державою максимум.
По-друге, після так званого звільнення його все одно призначили на керівну посаду. Наприкінці жовтня 2024-го він задекларував 208 тисяч гривень зарплати вже як заступник начальника третього відділу процесуального керівництва управління процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих територіального управління Державного бюро розслідувань Харківської обласної прокуратури. Декларації після звільнення Фільчаков не публікував, тож, ймовірно, він залишився на вказаній посаді. У прокурора залишилась і висока зарплата, і аномально висока пенсія.
Генпрокуратура просто папірчики їх заново вивчила, які вони раніше вже приносили, і сказала: ну дивіться, папірчики виглядають так, що їх складно назвати незаконно отриманими. А значить, так які тоді вопроси? Да? Нема вопросиків. Та й все. Тому от зараз, умовно кажучи, в СІЗО знаходиться одна Крупа.
Керівник Тернопільської обласної прокуратури Андрій Миколайчук начебто звільнився у жовтні 2024-го, але наприкінці січня він задекларував зарплату у розмірі 159 тисяч гривень вже на посаді прокурора обласної прокуратури. У 2023-му Миколайчук отримував у середньому 27 тисяч гривень пенсії і 149 тисяч зарплати. Андрій Глумаков, керівник спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону, отримував по 70 тисяч гривень пенсії на місяць, а після фейкового звільнення обійняв посаду прокурора відділу і наприкінці жовтня він задекларував 272 тисячі гривень зарплати. Немає декларації перед звільненням ані керівника Рівненської прокуратури, ані екс-очільника Запорізької обласної прокуратури Сергія Спільника. Та, до речі, Катерини Шевцової, керівниці Черкаської обласної прокуратури, також декларації не зафіксовано. Тож, ймовірно, всі вони обіймають нові посади.
Перед тим, як сказати, що ой, ми шукали інвалідності і не зрозуміли, звідки вони взялись в прокурорів, там Генеральна прокуратура звітувала про те, що вони там 5 прокурорів якихось звільнили, цілих 5, а їх же ж там не 5, їх там щось більше сотні було прокурорів з дуже такими незрозумілими виплатами і питаннями стосовно інвалідності. Тому, з одного боку, дали людям позитивну новину, а тут, коли вже люди там пішли їсти олів'є і попивати ігристи, видали продовження цієї новини, що, виявляється, ті прокурори, які робили інвалідності в Хмельницькій області, вони лишаються на посадах, тому що, ну, хто знає, як вони отримали ту інвалідність. Тому це така складна історія, яку треба вміти читати.
Не звільняють навіть тих прокурорів, проти яких уже відкрили кримінальне провадження і слідством доведено факт фальшування інвалідності. Нагадаємо, прокурор з інвалідністю до особливої високої прокурорської пенсії може мати всього 10 років стажу, а прокурор без інвалідності – 25 років. Тож, здобувши статус особи з інвалідністю, прокурори паралельно з зарплатою можуть отримувати високі пенсії вже з 30 років.
До стажу зараховують і половину періоду навчання. Яскравий приклад такої схеми – інвалідність заступника керівника Уманської окружної прокуратури Тараса Горобця. Зараз Горобець – фігурант кримінальної справи. Він отримав високу пенсію, маючи всього 10 років стажу. Перевірка показала, що він на інвалідність права взагалі не мав, і її скасували. Але пенсійний фонд все одно сплатив прокурору зайвих 477 тисяч гривень. При тому прокурор навіть у статусі підозрюваного зберігає вже нову посаду. У січні 2025-го, вже після скандалу, відповідно до наказу Черкаської обласної прокуратури, його призначили на нову посаду в Уманській окружній прокуратурі.
Да, я знаю точно, що багато людей бореться проти свавілля правоохоронної судової системи, борються, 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 і коли вони виборюють свою правоту, вони потім кажуть: та я нічого далі не буду робити, я не буду нікого доганяти, я не буду нікого там потім, так би мовити, ні на кого подавати до суду. Оце неправильна історія. Насправді треба витратити час для того, щоб ті, які порушували закон, були притягнуті до відповідальності.
Що з одного боку ми бачимо, як ці ж прокурори вживають заходів щодо того, щоб судили інших людей за підробленими висновками МСЕК. А тут, якщо це коснулося їх, то чомусь потрібно це просто, знаєте, як кажуть, пережити. Однак ми не побачили жодного затримання, ми не побачили, ну, якихось дієвих і реальних результатів щодо притягнення винних до відповідальності.
Після перевірок правоохоронцями інвалідності позбулися понад 200 працівників митниці, податкової та прокуратури. Про це повідомила радниця голови Державного бюро розслідувань з питань комунікації Тетяна Сап'ян в ефірі телемарафону. Збитки, за її даними, від фальшивої інвалідності на одного держслужбовця становлять близько 100-200 тисяч гривень на рік.
Є попередні результати також встановлення із збитків, які збитки були завдані за рахунок того, що люди, які були, скажімо так, здорові, чого я бажаю всім українцям, але отримували соціальні виплати від держави, тобто пенсію за інвалідністю. З бюджету вимивалося десь орієнтовно 100-200 тисяч гривень на одного державного службовця.
Але ті прокурори, держчиновники, які отримували безпідставну пенсію, підвищену через безпідставну інвалідність, вони покарання не можуть ніякого понести.
Ви розумієте, справа в тому, що ви знаєте, такі комісії, все, що пов'язано зі здоров'ям, громадянам України потрібно проходити, якщо я не помиляюся, якщо пожиттєво не встановлена, наприклад, інвалідність, щороку. Тобто могли бути такі випадки, це дуже складний процес. Могли бути такі випадки, що, наприклад, рік тому людина мала підстави отримувати пенсію і другу групу інвалідності, наприклад, а через рік вона могла одужати, тому що проходила курс лікування.
Очільниця обласної МСЕК Тетяні Крупі, яку підозрюють у незаконному збагаченні, продовжили термін перебування під вартою до 23 березня 2025 року. Відповідне рішення ухвалили наприкінці січня. Як повідомили у прес-службі судової інстанції, клопотання детективами НАБУ слідчий суддя задовольнила частково.
Але розмір застави знову зменшили. Тепер він складає 260 мільйонів гривень замість 280. Якщо Тетяна Крупа внесе заставу і вийде з-під варти, вона буде зобов'язана прибувати за кожною вимогою до детектива, прокурора, слідчого судді, суду, а також виконувати такі обов'язки, як не залишати межі міста Хмельницька без дозволу слідчого, прокурора або суду, утриматися від спілкування з особами, вказаним в ухвалі суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, здати до уповноваженого органу свій паспорт для виїзду за кордон та інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд назад до нашої держави.
На жаль, з пані Крупою я маю суцільне розчарування. Тобто, на жаль, це справа, ну, яку я особисто і у вас в ефірі називав однією з таких, що ну, здатні символізувати тектонічні зміни в країні. Ну, коли, знаєте, від скріпоносної Малоросії, да, переходимо до демократичної України. Для цього тільки треба було, щоби в рамках кримінального провадження оцих прокурорів, які магічним чином отримали інвалідність, сидячи за своїм робочим столом, читаючи матеріали справи, і щось таке в них прочитали, що хоп, і інвалід другої групи там став, там різко перетворився. Цього треба було відправити їх на перевірку їхніх інвалідностей.
Свої думки щодо цього, як завжди, ви можете залишати в коментарях під цим відео. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок, щоб не пропустити нові випуски.